Та добре, поки ЦПшки не кінчаться, то нехай робить.
Ну, в нього йому, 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 йому сто повторів буде достатньо, да. Так і ти хотів. Що там той Богданчик, коротше, який на БДшці має бути в Махпакові, з'явився? З'явився. Бодя, ти тут? Ти в Мамблі зареєструвався, все в тебе нормально налаштовано, чи ти її навіть не скачав? Заходь в Мамблу, там, де Махпак. А звідси можеш виходити вже.
Але знаєте, яка ще фішка? Я оце не знаю, як це зробити, і я в макросах вибрав ЦПшки, в ла два вже в самій, там, де можна, ну, клавіші різні міняти. Вибрав там, де в мене цей макрос з ЦПшками, і нажав клавішу оцю на мишці. І в мене тепер та кнопка взагалі пропала. Ну, типу, третій ряд, четверта кнопка, її вже тупо немає. Є третя, і потім зразу йде п'ята, четверта пропала з списку.
Ну, може, просто макрос її мишкою стягнув, розумієш?
Да.
Що це значить?
Ну ти не заблочив клавіатуру, типа, не закрив замочок, і поки ти це робив, типа, то макрос її звідти витягнув. От і все. І зараз вона не буде працювати. Рома, Рома тебе перетягне, значить. Там вкладка Ukrainian.
Махпак треба, може,
Я, я вже зробив. Не треба.
перенеси махпак, може, характерники чи щось таке.
М, вже такий був, не треба. Вони злились дуже швидко.
Подивіться, подивіться, будь ласка, я от скинув флудильня.
<laughs>
Ось дивись, це третій, третя ця. Там просто в мене один, два, три, а цього просто немає самої де клавіш.
То воно в кінці значить, воно значить в кінці подивись. Воно, значить, просто не назначено ніяк.
Я не буду дивитися, бо я вже, блядь, дуже маю швиденько доїхати до цього, до парку.
Ну, але,
Чібаси не появилися, Ром?
Ні.
Рома, але воно теж називатиметься Shortcut Extended два, чотири.
Та-та-та-та-та. Тільки вже ч- чотири. Та.
Ну, блін.
Топовий П В П чар, П В П тір, П В П деаптер, П В П пал, не знаю, як макроси робити це.
Так в мене не було мишки макросної ніколи.
Рома, ти, ти дивуєш
Ну, типу.
Ти уявляєш, які вони рукасті?
мене.
Уявляєш?
Та це вообще, тобі кажу, це вообще жесть. Ти що, що ти тими пальцями можеш робити, я тільки, я, я тільки можу уявити.
Всьо ручками.
Жінка твоя довольна.
<laughs>
Максимально, максимально швидкий тип. Самые быстрые пальцы.
Ці паль- пальці роблять все, да?
Да, да, да.
Не, ну, коротше, ця мишка макросна мені просто вбила цю і тупо нема тепер. <laughs> Смішно. Ну нема більш, це я каже Рома, що вона в кінці немає.
Ну все, так що пару, пару макросів, і в тебе вообще панелька буде без кілів.
І чисто мишкою клацати.
Да, такий. І, і макросну кла- клаву купи, і просто локтем так хуяк, хуяк.
А що ти шукаєш?
Ну, я хотів макроси налаштувати і нажав, неправильно, коротше, я зробив. Там, не знаєш, в ла два вибираєш ряди оці, там еф один, там одинички, потім Q. І з третього ряду, там четверта клавіша.
Покажи, покажи свій екран просто. Екран два два.
Зараз.
До речі, Хатор, здається, колись був російським брендом, який українізувався після початку війни.
Ну, зараз, типу, українські пишуть, я ж не знаю.
Чуєш, Де... Деня, Деня, ти питався в Водолейки, чи там є місце для, для джуда, чи ні?
А, це який це третій е, махпак? Чи другий? Щас.
Це перший.
Перший.
У нас що, є два махпак?
Три.
Ти.
Та немає у нас жодного махпаку ще, заспокойтесь. Там зараз половина буде доповнювати.
Ти бачиш? Дімона немає, він там окремо, в нього своя мамбла з його махпаком.
Дивись, Рома, транслюю.
Добре, давай нижче. Давай, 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 давай.
Все це саме.
Вище давай. Вище давай.
Бачиш, нема тупо такої полоси цієї, нема з тої клавішої четвертої.
Е, тоді reset to default.
Ні, четвертої полоси немає. Четверту ти не можеш біндити.
Та я розумію, третьої, з третьої полоси немає четвертої клавіші зовсім. За токен.
Тоді постав reset to, reset to default.
А покажи General.
Але в мене всі, всі злетять мак, всі клавіші злетять мої. Ти бачиш, в мене на панельці Q, V, E.
Ну, то, ну, то зараз поміняєш, тебе часу купа.
Все, добре, зрозумів. <laughs> Я до такого теж міг прийти.
А ще можеш вінду по, ш- по, по, по фасту перевстановити.
Чуєте, а хл...
Подивися в General вкладки.
Та, чуєш, ла два по фасту перестанови. І вінду.
Рома, півгодини до осади.
Ну, так а General це ж не чат, не чат Zenter, що ж мені General дасть?
Не
Якщо мені треба чат Zenter.
А є ж деякі шорткати, які при Chat Center працюють з біндами з General.
Так ти зайди в чат, Enter чат. Ти не тут зайшов. Во.
Я був в Enter-чаті, в Enter-чаті немає, діло в тому.
А. Ладно, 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 вибачаюсь.
Чи в Enter-чаті просто є один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. чотири немає вже.
Ну, а в General є це чотири.
Правильно?
Окей.
Вибачте, а ко... можете хтось перевірити посилання? Я відправив це в Діскорді, відкривається чи ні?
А зараз відкрию.
Що надіслати запит на перегляд прямих трансляцій, щось таке.
Воно про... Да?
Да.
Странно, не відкривається, да?
Да, вона не відкриває. Ні, ні.
Значить, щось я странно.
А яка в тебе там щас на четвірки, якщо ти не ведеш, яка там буква буде? Shortcut на. А, так вона в тебе просто зникла.
Short.
А пустих ніде нема слотів? Буває пусті слоти.
А ну слухай, може shortcut none він тут десь є? Ні, нема.
А вон not in use, останнє. Ну, пустий shortcut, скоріш за все, так.
Це, це він, думаєш? Ні, не працює.
Ну тобі ж там треба, типу, дві, дві кнопки залінкувати, а типу першу не дає злінкувати, да?
А це був.
Ну тоді тільки відкатувати. Блін, як ти це взагалі видалив?
Я ж тобі кажу, я нажав, е, оце де ти вибираєш кнопку, да, в два, я нажав, е, ну, на мишці п'яту кнопку, поняв? І все.
А вікно перезапусти, чуєш? Вікно що толку?